Серед традиційних рослин, які у нас висаджували в Україні, в кожній країні з'являються якісь модні, новітні рослини, які привезені з інших країв, і вони заполоняють все оточуюче. Серед таких рослин є дерево, яке називається павловнія. Ось, будь ласка, я його пересадив весною. Давайте подивимося, як вона починає відростати. Бачите, молоденькі пагони, такі гарнесенькі з'явилися. Тут пагон взагалі вже такий великий. Листя в цій павловні набагато більше, ніж моя долоня. Вона відросте, ця рослинка, і подивимось, яка вона буде наступні роки. Отже, павловнія – дерево, яке зараз заволодіває всією Європою. Вперше бачу такі насадження павлонії. Цілий ліс. Густий, темно-зелений. Дивні відчуття, коли попадаєш в такий ліс. Дуже зараз модна інвазивна рослина, яка може захопити багато місця, витісняючи місцеві види. Але зараз вона модна. Ось таке воно має величезне листя, трохи на дотик волохате, схоже на листя огірків чи що. І дуже красиво квітне блакитними дзвіночками. А це вже павловнія перецвіла і е, насінинки висипалися, залишились коробочки ось такі. В свій час і каштани були модними рослинами, які приїхали до нас з Балканів. А тепер це символ Києва. Київські травневі каштани. Ну що, шановні, ви готові сприймати красу і подивитися, як квітує та павловнія? Ось, дарую вам, роблю для вас свято. Подивіться, яке чудове дерево велике.
Окрім того, що квіти павловнії красиві, вони ще й мають ніжний парфумний аромат. Дерево росте дуже швидко і деревину використовують в столярних справах. Тому це дерево дуже перспективне для нашої держави. Вже почали вирощувати. Ну, а як воно себе зарекомендує на ринку, потрібний час. Я радий, що ви дивитесь мої ролики. Лайкайте, будь ласка, пишіть мені повідомлення, задавайте запитання, буду відповідати з радістю. А на сьогодні все. Всього найкращого. Будьте здорові!